Привіт, друзі! В цьому відео хочу коротко продемонструвати, що хоч і не дуже помітно, та еволюція в форматуванні текстів таки сталася. Що я маю на увазі? Оскільки останній рік я працював більше в контексті стратегування у сфері цифрової трансформації, а також проведення тренінгових сесій з використання інструментів та сервісів на базі ШІ, аби оптимізувати офісну рутинну діяльність, алгоритми мені надають інформацію про нові можливості у сфері. Тож, однією з таких є, як ви бачите, пошук консультанта на проведення тренінгу із ШІ, як ми бачимо за заголовком. Подекуди, якщо у вас свій бланк, свій шаблон, який ви використовуєте в своїй корпоративній діяльності, є сенс в тому, аби не завантажувати файли, а скористатись неформатованим текстом, щоб його одразу відформатувати в своєму стилі. Так вчинила ця організація, просто надала текст комерційної пропозиції, яку ви можете адаптувати і надіслати для участі в конкурсі. Однак, якщо у вас немає свого шаблону документа, де вбудовані всі стилі, логічно задатись питанням, як ми можемо оптимізувати і цю частину роботи. І от, нарешті ШІ вже може нам в цьому допомогти. Першочергово, коли я отримав доступ до вбудованого Copilot в Microsoft 365, я був певен, що він вже має вміти то робити. Але ні. Він робив форматування лише як відповідь на запит, тобто лише у відповідь на певне ваше питання. І з вже готовим текстом він не працював. Давайте в цьому відео подивимось, що ми можемо отримати, якщо будемо користуватись Copilot чи Gemini у їхніх вбудованих екосистемах Microsoft Word та Google Docs. Тож, для того, щоб надіслати необхідні документи для участі в цій конкурсній пропозиції, ми обов'язково мусимо надіслати за цим шаблоном комерційну пропозицію. Давайте скопіюємо текст і перенесемо його в онлайн-версію Microsoft 365 Microsoft Word. Тож, маємо відповідний текст. І давайте тепер для Copilot оберемо відповідну інструкцію. Що ж необхідно зробити із цим текстом?
На основі наданого тексту створи стилізований документ в корпоративному стилі. Шаблон має бути виконаний в чорно-білій палітрі та виглядати як документ, а саме комерційна пропозиція. Не додавай та не змінюй сам текст документу. Займись лише Це відповідь підходить оформлення, використовуючи мінімалістичні елементи для професійного вигляду. Але давайте напишемо щось в стилі "займись лише його форматуванням". Щоб ми все ж мали звичний промпт, який ми можемо самостійно підготувати і самостійно надати. Що можна ще додати? Давайте напишемо наступне. Зроби документ охайним, красивим та таким, з яким хочеться взаємодіяти. В ньому також мають використовуватись приємні для ока за стилем шрифти та комфортний розмір шрифтів для ознайомлення. Використай вбудовані стилі, різні заголовки для того, аби досягти максимально гарного результату. Давайте зробимо це в наступний спосіб. Хоча, бачите, Copilot нам пропонує ще й додати логотип, але оскільки ми його не тренували на подібні взаємодії з тими чи іншими картинками, ми цього зазначати не будемо. Що ж, і ми бачимо, як звичайний текст, який ми щойно скопіювали, у нас перетворюється в достатньо гарну, відформатовану комерційну пропозицію. Давайте видалимо попередню версію. І вуаля, ми маємо достатньо непогано відформатовану комерційну пропозицію, яку ми вже можемо абсолютно зручно заповнювати і надавати для участі в тендері. Ясна річ, ми можемо доформатувати певні особливості, однак це вже значно покращений результат, аби ми просто скопіювали цей текст і залишили все як є. Що ж, давайте подивимось, який результат ми можемо і чи можемо взагалі отримати, використовуючи Gemini та Google документи. Повторимо ту саму процедуру, скопіюємо текст, перейдемо в взаємодію із Gemini. Давайте для різноманіття тут спробуємо чат. І надамо той самий промпт.
Що ж, ми маємо стилізований документ. І тут ми можемо скористатись опцією «Вставити». Ми вставили саму відповідь, але от ми маємо і сам документ. Що ж, вочевидь, ми бачимо документ, відформатований в розмітці Markdown. Це спеціальна розмітка, яка може використовуватись тими чи іншими редакторами, але ми бачимо, що нам потрібні ще додаткові дії для того, щоб попрацювати із стилями в цьому документі. Тоді як Microsoft 365 запропонував нам вже готовий варіант комерційної пропозиції відповідно до того стилю, який ми надали і який ми попросили його зробити раніше. Тож, друзі, дякую за перегляд. Долучайтесь до нашої спільноти, аби завжди отримувати найновішу інформацію про технології та те, як вони допомагають жити то життя. Вдячний за підтримку поточним підписникам і завітайте до нашої бази від Моно, аби доєднатись до нашого дружнього колективу. На все добре, до нових зустрічей. Нехай ШІ лише спрощує, а не обтяжує ваше життя.